Відверто з лікарем. Сьогодні ми говоримо з лікарем-психіатром Вікторією Перепелицею про таку хворобу, як шизофренія. Вітаю, пані Вікторія.
Доброго дня.
Часто густо можна почути від людей таку образливу форму, коли одна людина іншу називає, не буду вимовляти це слово, поговорити про цю хворобу більш простими словами, дати зрозуміти нашим слухачам, що то за хвороба.
Якщо просто, шизофренія – це психічний розлад, багатокомпонентний, важливим таким, прям якщо терміном говорити, то шизофренія – це таке комплексне поняття, це важкий, поліморфний, тобто багато такий формовий, хронічний, прогредієнтний, тобто поступово наростає ця симптоматика, і мультифакторіальний, тобто багато є причин розлад, тобто це такий комплекс. Якщо ви говорили про те слово, що називають людей з психічними розладами, така стала фраза, яка, скажімо так, характерна, і її називають людей, в принципі, з будь-яким психічним розладом, оце такий термін використовують.
Не буду промовляти.
Але, скажімо так, шизофренія – це не всі психічні розлади.
Коли людина так обзиває іншу, ображає, то навіть вона сама може й не розуміти, що таке є шизофренія насправді.
Більше всього ж таки є.
От якщо ми говоримо про цю хворобу сьогодні, наскільки масштаби цієї хвороби на тепер, от наскільки її вплив на соціум суттєвий, важливий, загрозливий?
В плані масштабів, то розуміємо, що статистичні цифри – це таке поняття дуже відносне. Десь пишуть 1% населення, десь 2%. Ну так, узагальнено будемо собі розуміти, 1,5% населення, припустимо, хворіють на шизофренію. Тобто, наприклад, якщо взяти Чернігів, то це десь у нас 3 тисячі людей в Чернігові мають такий діагноз. Взяти область, там десь 10 тисяч людей в області з таким діагнозом.
Угу. А це багато чи мало?
Все ж відносно. Якщо від мільйона населення 10 тисяч, ну то це не так багато. Але для когось одна людина в під'їзді – це вже багато. В плані впливу на соціум, те, що ви кажете, зрозуміло, що на індивідуальному рівні це вплив, ну, досить суттєвий, того що це страждають і рідні, і сама людина, і ближнє оточення, колективи, райони, громади. Одна людина дійсно може так повпливати прямо на цілу громаду. А от в плані соціуму, наприклад, якщо брати країну, тут, я думаю, великий вплив має те, що це хвороба інвалідизуюча, якщо це говорити там про виплату пенсії, наприклад, тому що
Ага, тобто це інвалідність людині надають усіх?
частіше всього так, Це хронічне захворювання, яке дійсно прогресуюче.
Ви сказали мульті, тому широке таке коло, звідки може воно взятися?
Угу.
Це генетика, це біо, це нерв. Що це?
В визначенні терміну шизофренія була оце така фраза мультифакторіальний. Що це означає? Це означає таке поєднання генетичних і негенетичних факторів. Ну, якщо чесно, психіатрія взагалі така молода наука, і шизофренія як захворювання психіатрії, таких прям супердосліджених, прям 100% даних їх немає. Все є теорії. І от по причинам, така, скажімо, найбільш доказова – це дофамінова теорія, а от в плані причин частіше всього так, люди, коли приходять, вони питають, це може бути пов'язано з тим, що я там головою вдарилася 5 років тому, чи те, що я стрес пережила 3 роки тому. Так, воно може повпливати, тобто бути тригером, таким пусковим механізмом, але само по собі, ну, так неможливо вдаритись головою і отримати шизофренію. Це має бути поєднання, комбінація цих факторів – генетичних, негенетичних.
Наприклад, звідки береться цукровий діабет, ніхто не може достеменно сказати про це з лікарів. То є пересторога, що якщо хтось в родині хворів, то може бути, але може і не бути, якщо ви сказали, не спрацює той тригер, як спусковий механізм, який запустить цей процес. Тут так само, так?
Да, абсолютно вірно. Не означає, що якщо у вас мама хворіє на шизофренію, що у вас прям 100% буде шизофренія. Це так не працює, але, скажімо так, треба бути дещо настороженим, того що спадковий фактор все ж таки грає роль, але багато факторів може повпливати, а так, щоб окремо щось повпливало і виникло захворювання, такого ні. Це все індивідуально, 100% механізму спадкування немає.
Чи впливає вік?
Саме до шизофренії, якщо говорити, тут немає такого впливу саме вікового, що типу з віком більший ризик. Навпаки, в шизофренії є якби такий дебют, це початок хвороби, він припадає на 20-30 років. Частіше всього шизофренія починається в цей віковий проміжок. А такого, щоб з віком прогресувала можливість виявлення, такого ні.
Стать. Чоловіки, жінки, у кого частіше спостерігається і наскільки по-різному себе хвороба поводить?
Угу. Тут важливо не стать, а важлива індивідуальність все ж таки. Такого частіше, рідше, знову ж таки, статистика – це ж таке поняття, хто частіше звернеться, хто частіше десь загубиться.
Ну да.
А от в плані різниці є різниця не у статі так сильно виражена, а в індивідуальності. Тобто хвороба, як і будь-яка інша, так і психіатрична, накладається на людину, на особистість. І у різних особистостей перебіг хвороби, симптоматика хвороби різні від того, з чим хвороба вже працює. Як я говорила, що хвороба починається десь 20-30 років, тобто це вже сформована людина зі своїми інтересами, зі своїм багажом знань. Вона вже да, от від цього вже й симптоматика залежить, від навколишнього середовища.
Певної спеціальності, якщо працює.
Можливо, чули, раніше казали, що при шизофренії люди Наполеони чи щось таке. Ну, зараз ми не зустрінемо Наполеонів, тому що це зараз не модно, <laughs> не в тренді.
Тому зараз люди трошки іншими там особистостями себе вважають, тими, що зараз на часі.
Герої змінилися.
Да, змінились герої, і хвороба, відповідно, також відозмінюється. Тут більше, яка була людина до хвороби.
До речі, ви згадали героїв. Це подвоєння, потроєння особистості?
Це так говорили колись, але то різне, <laughs> скажімо так, різне.
Різне.
Це роздвоєння лічності. Цей термін, якщо брати навіть класифікацію хвороб, то це взагалі інший діагноз.
Це точно не шизофренія.
Да. Чого так казали, то якщо там розбирати сам термін шизофренія, то схізіс оцей – це роздвоєння, але там не про роздвоєння лічності, як казали, тому просто приліпілась ця фраза, але то інший діагноз.
Симптоми.
Знову ж таки, будемо говорити про симптоми, скажімо так, для розуміння звичайного пересічного громадянина, не по тій класифікації, те, що в нас там є якісь свої критерії і стандарти, а от просто, щоб було так більш-менш зрозуміло, є така більш зручна класифікація, вони діляться на симптоми, так називаємо плюс і мінус, тобто позитивні і негативні симптоми, продуктивні і негативні.
Не для лікаря, так.
Що таке плюс симптоми, продуктивні, позитивні? Це симптоми, коли щось з'являється. Це те, чого не повинно бути зазвичай. Це якісь галюцинації, маячні думки, порушення мислення. В плані галюцинацій, ну, я думаю, більш-менш зрозуміло є, що таке галюцинація. Це коли ми чуємо, бачимо, відчуваємо того, чого немає на істину. Тобто, частіше всього для шизофренії це характерно голоси. Голоси – це слухові галюцинації. Люди чують у голові якісь там діалоги, коментарі, щось відбувається в них в голові того, чого не чують інші люди, тобто це є галюцинаціями слуховими.
Угу.
А рідше є якісь зорові, кінематографічні сценки, щось таке, але основним масивом це все ж таки оці голоси. Друге, це, що я сказала про маячення. Маячення – це хибні думки, що не відповідають істині. Коли людина, як ти її не будеш переконувати, буде вірити в ту істинність цієї думки, що вона собі вважає. Частіше всього для шизофренії це характерні думки переслідування, прослуховування, за ними всі стежать, що в домі жучки, якісь чіпи, лазером їх просвічують, телефони прослуховують.
Телефони прослуховують.
Зараз взагалі, коли ера технологій, ці <laughs> якраз такі маячні думки переслідування дуже актуальні, бо да, а іноді й важко перевірити, бо іноді такі історії бувають, що вони виглядають як реальні, і ти прям іноді маєш якесь розслідування маленьке провести, щоб зрозуміти, це хибна думка, а чи це дійсно так буває.
Дронами. Угу. Угу.
Ну, бо знаєте, буває всяке.
Тобто ще й розпізнати це треба.
Ну, це важливо.
Так.
Коли людина хворіє вже тривалий якийсь час, то це Маячення, воно вже таке систематизоване, там не підкопаєшся, там питання вліво-вправо, на все тобі відповідь дадуть, і все буде так гарно обмальовано, що і не запідозриш, що то маячення. Треба провести розслідування.
Угу. Угу.
Тому, ну, зрозуміло, що коли це вже там маячення про якісь, ну, прям надприродні речі, то там вже якби зрозуміло. А коли щось буденне, то всяке може бути.
Тобто, якщо хвороба тільки починає себе проявляти, то там простіше можна діагностувати, так?
Так, вірно, того, що там ще немає такої системи в цьому маяченні, там ще, скажімо так, сире назвати.
Ну, от ви сказали, що якщо ти ставиш запитання, то людина, яка хворіє довго, вона вже має заготовлену відповідь, вона має кілька варіантів, які вона може використати, то тут людина може заплутатися і тут можна спіймати момент.
Ну так, вірно. Ну, це так дуже грубо, того, що так, там же ж усього є певні межі, там якщо прям супер довго хворіє, то там вже буде таке маячення, що воно неозброєним оком видно, що то маячення.
Так, це примітивно. Так, я просто хочу ще раз наголосити, що якщо хтось нас з лікарів слухає, ми не робимо програми для лікарів або для студентів медичних закладів.
Так, ми ж для людей.
Ми говоримо про хвороби для наших слухачів. І навіть іноді примітивними словами, примітивною мовою, щоб пересічна людина, яка взагалі не має будь-якого ставлення до медицини, щоб вона просто могла зрозуміти і розпізнати. Так, що ще?
Галюцинації, маячення, розлади мислення. Розлади мислення дуже характерні для шизофренії, того що не завжди активними є оці два компоненти типу маячень і галюцинацій, а от розлад мислення, навіть коли людина вже пролікована, він все одно буде. Розлади мислення бувають різні, бувають от прям на поверхні, видно, що у людини з мисленням проблеми. Зараз же ж в інтернеті гуляють всякі там ролики, коли пересічних громадян беруть інтерв'ю, де люди казна що говорять.
Угу.
Оце от про частіше всього все ж таки про розлади мислення, розірваність, яка є, де питання, де відповідь, немає взагалі ніякого відношення, логіки немає. Лікар, то він вже зрозуміє, що це, але от для пересічного громадянина це коли людина говорить, що попало, казна що. А поведінкові певні компоненти також можуть бути, це якісь збуджена поведінка, невпорядкована поведінка, іноді агресивна дійсно поведінка. Це про ці плюс-симптоми, скажімо так.
Угу.
До речі, про агресивну поведінку не так часто люди шизофренії агресивні. Частіше за все, це, скажімо так, сприйняття суспільства як якісь потенційно небезпечних і, відповідно, відношення до них неприємне і реакція на це відповідна. Тут з агресивною поведінкою тут так, але ця агресія, вона дійсно частіше за все все ж таки у відповідь. І про мінус-симптоми негативні, це такі, їх називають дефектні або дефіцитарні стани. Як вони проявляються? До речі, от саме до цих симптомів частіше всього люди мають хибну думку, що ці симптоми викликаються саме лікуванням. Вони думають, що це так людину залікували, що в неї це виникло. Бо ці симптоми як виглядають? Апатія, відсутність бажання щось робити, відсутність волі щось робити, беземоційність, безенергійність, тобто це Людина, ну, якщо її грубо описати вже в такому дефекті тривалому, це людина, яка лежить на ліжку, в неї нема міміки на обличчі, вона тобі не всміхнеться, в неї нема бажання встати, помитися, поїсти, приготувати. Вона просто лежить і в неї нема ніяких бажань. Такий вигляд має ця людина. І
Слухайте, це так схоже на депресію?
дійсно плутаються з цим поняттям. Та й у лікарів, скажімо так, на початках цього дефекту іноді виникають такі от важкості в диференціальній діагностиці депресії і цього дефекту. Дійсно так. Самолікування, особливо психіатрії, це точно недоречно. Як ви переплутали те, що я описала, дефект з депресією.
Да, депресія.
Можна почати пити антидепресанти і...
До речі, у нас була в студії Олена Гармаш, лікар-гінеколог, і вона розповідала, що один з таких яскравих симптомів клімаксу – це коли все є, і жінка нібито повна життя, повна здоров'я, сил, от все є, все гарно, все добре, а нічого не хоче.
От.
Якась апатія, нічого не хоче. Тому тут, знову ж таки, треба звернутися до фахівця, щоб він розібрався.
Так.
Я завжди запитую, от які є такі симптоми, які точно характеризують, що то саме та хвороба, про яку ми говоримо, бо, в принципі, симптоматика часто густо в хворобах як мавпа, вони мавпують один одного і вони схожі здебільшого. От ми зараз з вами говоримо, але я розумію, що остаточно сказати про те, що то саме воно, може тільки фахівець.
Абсолютно вірно, і хотілося б на цьому наголошувати. Дійсно, у людей є таке, типу, щось схоже на це, вип'ю цю таблетку. Це примітивно, там у бабусі коле серце, вона п'є від серця, а то нерв защемив, і різні абсолютно ж підходи мають бути. І також в психіатрії. Тут взагалі дуже тонка ця наука, вона не має ніякого УЗІ, КТ, МРТ, якогось аналізу крові, який тобі покаже, що це за психіатричний діагноз. Це тільки таке от інтерв'ю з лікарем, який тебе запитає 100 питань, і він має з цих питань собі якийсь висновок зробити і в голові діагноз сформулювати. Тобто це не можна так, як люди теж зараз, звісно, телемедицина – це супер, але люди звикли там подзвонити по телефону, сказати, а от в мене бабуся, вона щось лежить вже 2 дні, нічого не їсть, так що їй попити? Це категорично не можна так робити, бо це може бути взагалі різні якісь діагнози.
І, до речі, про те, що фахівець поставить запитання, я так розумію, що більш того, він не навмання ставить запитання, він конкретно діє по протоколу, по певному алгоритму.
Звісно, у нас є якась вже напрацьована в голові оці запитання, які структуровано йдуть по пунктам, що ти маєш спитати. Ти ж питаєш не просто так, бо тобі там цікаво. Ти питаєш, бо ти знаєш, на що тебе це питання наведе, або звідки воно тебе відведе. Ти собі в голові бачиш людину, розумієш, які в неї можуть бути діагнози, і від того вже задаєш ті питання, щоб прибрати той діагноз чи більш схилитися до іншого діагнозу. Ми знаємо, які бувають маячення, ми знаємо, як поставити ці питання. Ми знаємо, що можуть бути голоса, ми знаємо, як поставити ці питання.
Шаблонні питання, вони, звісно, є, вони мають бути. Але завжди підбирається питання під людину. При шизофренії це надважливо, того що все ж таки симптоматика буде від людини відходити. От навіть теж маячення вловити, якщо воно не активно, там тобі виказує людина якесь маячення, його треба відшукати, чи є воно в людині, і тут треба поставити певні питання. Спостереження – надважливий компонент, тому що часто рідні, коли приводять людину, мама просто трошки затривожилась, щось спати погано стало, там в неї нічого такого, вона просто тривожна. На погляд звичайної людини, от пересічної, так, вона просто тривожна. А якщо лікар-психіатр буде просто дивитись на цю людину, там вже очевидно, що там є голоса. Тобто отут цей компонент спостереження, детального опитування дуже важливий, а не просто на слух людям повірити, що от мама просто спить погано. Тут важлива практика, важливе розуміння хвороби, як воно може проявлятися. Ну, тобто це має лікар робити.
Отже, специфіка цього механізму виявити, вона доступна лікарям, і лікарі можуть диференціювати, яке питання поставити, як повестися, де просто поспостерігати, де щось змінити в процесі інтерв'ю з такою людиною. Тобто пересічній людині важко розібратися, що то точно воно.
Так, вірно, людина може запідозрити. І отут важливо, що рідні підозрюють, що щось не так. Якщо ви вже підозрюєте, то зверніться до лікаря, щоб він вам сказав, що то таке. То в нас, ще раз повторю, немає якихось аналізів, таких тестів на шизофренію, що от ми дали пацієнту тест, <laughs> він його пройшов і все, в тебе шизофренія. Такого не існує.
Пані Вікторія, ну от якщо ми знову ж таки повернемося до цих позитивна, негативна симптоматика, то позитивна – це не означає, що це позитивна динаміка, що це все добре і нічого страшного. Я так зрозуміла, що і позитивна, і негативна вони несуть в собі загрози.
Так, звісно, кожна просто по-різному.
Просто слово «позитивний», він якось сприймається, що це гарно.
Якщо там говорити про цю продуктивну позитивну симптоматику, то якщо у людини галюцинації чи маячення. Галюцинації ж бувають різні. Буває, що шепочуть щось хороше, бо коментують просто життя твоє. Це для людини теж неприємно, повірте. Я думаю, нічого хорошого в тому немає. Це дуже напрягає, тривожить, порушує сон людини, це неприємно. Але бувають такі голоса, що можуть щось наказати, щось зробити таке загрозливе для життя людини або для життя оточуючих. Різне буває, тому якби зрозумієш, що в цій симптоматиці позитивного нічого немає.
Нічого немає.
Ну, маячні думки також бувають різні. Буває, що людина просто собі думає, що там за нею хтось переслідує та й сидить собі вдома. А буває, що обере собі якусь людину, на яку, скажімо так, направить це маячення, і, ну, звісно, бо мозок хоче себе захистити.
А, навіть так може бути?
Людина, котра хворіє шизофренією, одним з основних симптомів – це відсутність критики, це нерозуміння того, що коїться. Бо мозок себе захищає, він не хоче розуміти, що я там зійшла з глузду. Це захищає нас від того божевілля, що дійсно відбувається. Мозок захищає таким чином, що він це нормалізує, починає оці маячення систематизувати, щоб якось людину заспокоїти, що все те, що ти чуєш в голові, це нормально, це тобі чіп в голову вставили, тому ти чуєш там голос в голові. Ну, щоб людині було спокійніше. Так мозок захищає нас насправді.
Я страшно захищаю.
Ну так, але захищає, да.
Для інших, для оточення. До речі, ви говорили про голоси. Ну, буває така ситуація, людина за собою може помічати, що вона вдома, перебуваючи сама, нібито бубонить собі щось, або якось там діалог вибудовує. Це ознаки, чи це просто <laughs> ні?
Абсолютно ні, абсолютно ні. От знову ж таки, повертаємося до того, що все ж таки завжди маємо звернутися до спеціаліста, якщо вас щось турбує. Тому що от такі штуки, навіть коли ти розмовляєш сам з собою, ну це взагалі як <laughs> елемент буденності.
Ну, людина каже, я люблю з собою поговорити.
<laughs> Да, ну це ж таке. Але буває таке, що дійсно і можеш щось почути. Це, типу, як зараз таке дійсно на часі, що загиблі родичі, коли ти когось втрачаєш, то ти ніби чуєш голос того загиблого, чи відчуваєш дотик. Ну, описують люди таке. Це ж не означає, що в них психоз.
Угу.
А це просто, скажімо так, такий елемент розладу сприйняття, як ілюзія. Ілюзія може бути і у здорової людини в тому числі, у абсолютно здорової людини. Тобто це про те, що є якийсь там десь шум, і ми його сприймаємо просто по-іншому. Це ілюзія, це не галюцинація. Знову ж таки, це має відрізнити все ж таки лікар.
А от ви кажете, звертатися до спеціаліста, якщо щось турбує. І перед цим ви говорили, що такі люди, мозок захищає таку людину. Вона не думає, що вона хвора і її щось турбує. Отут складність виникає.
Тут не те, що складність, це надскладність.
Тобто, якщо ти розумієш, що тобі треба щось не так з тобою, треба сходити до психолога або до психолога.
То, скоріш за все, в тебе не шизофренія.
Все нормально, так.
Отак от, да. Коли я ще навчалася, у нас був такий діагностичний критерій, нам казав викладач, якщо пацієнт приходить до вас і каже: лікар, я з'їхав з глузду, можете його заспокоїти, в нього точно більш-менш все в порядку. Так як я сказала, що шизофренія – це все ж таки хронічна хвороба. Якщо вона вже є, то вона з тобою, грубо кажучи, це все життя, бо вона хронічна. Це невиліковне захворювання, його не можна пролікувати і забути. Рано чи пізно воно все ж таки дасть про себе знати.
Якщо ця хвороба невиліковна, вона хронічна, все ж таки якісь періоди, щоб лікувати людину, вони існують.
Якщо вже людина є з встановленим діагнозом шизофренія, людина має мати на увазі, що це лікування їй буде пожиттєво. Люди шизофренії, вони ще працюють, мають сім'ї, ведуть нормальне соціальне життя, але за умови, якщо вони ліки п'ють.
Дякую вам за сьогоднішню програму і чекаю вас в наступних ефірах.
Дякую.
І, як завжди, нагадаю наприкінці ефіру, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.